Спустились вниз. Тут фіни грають якусь гру і є вказівка. Контіла. Це повинен бути якийсь двір, хозяйський двір. Зараз його побачимо і потім підемо по лісу вниз. І знаєте, що є оця дорога, вона для людей з візочками. Є такий знак. Це завжди я на це звертаю увагу. Оце саме ця дорога по лісу. Вона отам отак продовжується, де можна проїхати по лісу не по коріннях, а по такому дерев'яному настілу. Чому я завжди про це думаю, в Україні колись закінчиться війна. І буде дуже багато інвалідів, на жаль, і старих людей, які загубили у цій війні своїх дітей. І треба буде будувати дуже багато чого, щоб ці люди могли достойно жити. На березах ростуть різноманітні гриби, і мені їх всі хочеться сфотографувати. Диск Гольф Парк. Ще один мені невідомий вид спорту. Вони ходять з якимись шайбами, ці шайби повинні попасти у цю корзинку.
Mittwoch bis Sonntag, 10 bis 16 Uhr. Ne, schaffe ich nicht.
Середа до неділі працює. До 16 години, а зараз 14:15. Це в мене ще німецький час на годиннику. Типовий хозяйський двір. Стара яблунька.
Тут грають в дарт. А отам в палаці буде завтра якась така, ну, сільськогосподарський базарчик невеличкий. Вони вже приготували весь шалаш, накрили столи. Тут такими самотканими ковдрочками ціни розвішали. Прялки поставили, сцена є. Щось буде завтра. Буде весело. Ця горобина виросла на камені, на валуні. І от ми йдемо цією дорогою, а тут є освітлення, тому що тут проходять різні спортивні мероприємства взимку. І тут велосипедна доріжка. Ліворуч 700 метрів буде та велика вежа, де ми зверху знімали все. От по такому лісу ми спустилися вниз. Ще кілька кроків і ми вийдемо на нашу парковку. Дякую всім, що були зі мною. Ви були на каналі «Будь зі мною». З вами була ваша Наташа. Отам ми були, і отам на вежі зверху, і в цьому лісі були.